Зараз залишилось 12-14% того поголів'я, що було до війни. 4,9 мільярди на підтримку та розвиток АПК, агропромислового комплексу України. У нас ціни більші, всі, чим в середньому по Україні, на велику рогату худобу, на свиней, на яйця, на птиці. Більше 11 мільярдів гривень понесли втрати. Яйця у нас і на експорт ідуть.
Пане Вікторе, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Сьогодні говоримо про галузь тваринництва, а саме під час повномасштабної війни. На сьогодні скільки в області залишилося власників худоби?
У нас залишилося із того поголів'я, що було до війни, це по великій рогатій худобі більше 50 тисяч, в тому числі більше 28 тисяч корів, більше 100 тисяч свиней, більше 2 мільйонів птиці. Зараз залишилось 12-14% того поголів'я, що було до війни. Це на території, на підконтрольній території, які утримують поголів'я. Зараз в нас знаходиться із цих більше 20 тисяч, що були до війни, залишилося чуть більше 2 тисяч. Населення, де утримують велику рогату худобу, в першу чергу, ну, свині, вівці, птиця. Із сільхоз, в тому числі, сільгосппідприємства у нас утримують всього біля 2 тисяч всього поголів'я великої худоби, в тому числі тільки 700 корів, більше 20 тисяч свиней і 300-400 тисяч курей-несучок. Оце, що залишили на підконтрольній території. Я ж кажу, що вони, незважаючи на російську агресію, працюють, утримують, і продуктивність хороша, більше 5 тисяч доють на корову, і реалізація у них проходить без питань. Ціни також дозволяють. У нас ціни більші, всі, чим в середньому по Україні, на велику рогату худобу, на свиней, на яйця, на птиці, тому що ми прифронтова зона.
Взагалі десь стадо нараховує десь порядка 300 голів. Да, порода джерсі.
Порода виведена, виводили ми її саме іскусственним оплідненням. Десь в четвертому поколінні з южноукраїнської корови нашої породи виходить отака от ряба порода джерсі. Вона дуже добра, дуже багато дає молока. Десь в 3 рази більше, якщо зрівнювати з нашою звичайною южноукраїнською, да, коровою. 3 рази на день ми їх доїмо. Це утрішня, обідішня і вечірня дойка. Тобто от десь за 3 рази вона приносить десь 25 плюс. А більшість молока ми збуваємо оптовим покупцям. Ми працюємо з Вільнянським молокозаводом. Це приїжджає молоковоз. Працюємо декілька сироварів таких великі, частні вони, підприємницькі сироварні. Ну і щось потребляємо на свою сироварню. Собі ми лишаємо в місяць десь 1,5-2 тонни молока ми залишаємо собі. І виходячи з цього, продаємо десь порядка 40 тонн на місяць. А що стосовно телят, то ми їх не тримаємо, бо дуже багато не можемо тримати, бо це нерентабельно просто виходить, тому ми їх продаємо. Десь в віці там 3-5 днів люди приїжджають, закупають у нас для своїх якихось там нужд телят.
Попит є.
Да, попит є. Попит є. Трошки з війною у нас попит він зупинився, але потім більш-менш стабілізувалося, і тому зараз телят не залишається. Розпочалась війна, і було складно. Було складно. По-перше, впав сразу попит на молоко. Від нас відвернулися всі постачальники, тому що економіка, вона по всій країні как би зупинилася, ну і нам ми в тому числі. Тому приходилося важко. Ми десь перші 2 місяці ми все своє молоко просто вручну механічно вивозили на місто і там продавали його там за копійки, просто щоб не вилівати на землю, а де і роздавали. Вот. Ну, потім, спустя 2 місяці, почали повертатися наші оптові покупці, і потрошку ми налагодили. По-друге, що у нас корова, щоб вона добре давала молока, ми її доїмо 3 рази на день. Но почались перебої зі світлом. Громада запретила нам доїть коров вечором. Ми повідключали везде електричество, щоб не було світла. Тому перейшли на двохразову дойку, впали сразу удої молока. Соответственно, упала виручка. Вот. Ну, було складно. То есть, ну, якось ми пережили. За рік воно все стало на свої місця. Ми знову перейшли на трьохразову дойку.
Молоко в нас впало, але потрошку воно почало підійматися. І зараз ми десь порядка там тонни 300, тонни 400 на добу. А до війни ми доїли вже там по тонни 600, по тонни 700 надаювали. Тобто трохи ще не дотягуємо до того рівня, на якому ми були до війни. Основний корм – це сілос, який ми вирощуємо самі. І на нас це не сказалось, тому що ми якби по течії вище знаходимося. Тому водопостачання у нас не припинялося. Кукурудза у нас стоїть на поліві, і ми поливаємо. І скільки збирали завжди, стільки зібрали в цей раз. Так що, в принципі, все добре. Підрив Каховської ГЕС на нас ніяк не отразився.
Якщо говоримо про домогосподарства, так, це різні домогосподарства по вирощуванню, утриманню різних видів худоби. Зокрема, що сталося з тими, які на окупованій території? Чи були ті власники, які зробили, так би мовити, релокацію?
Не було. Всі залишилися на окупованій території, в якому і ми зв'язку з ними немає, як вони там виживають. Я скажу, що в Оріхівському районі підприємство, племінне підприємство, там дуже висока продуктивність, під окупантами зараз. Розбита вся ферма, все поголів'я великої худоби, нічого не залишилося.
Знаємо, що в області займалися утриманням і розведенням великої рогатої худоби, але, знову ж таки, це ж були і рибні господарства, тобто люди розводили приватні рибні господарства, так?
Да, да.
Це були і страусині ферми. Що з цим? Це на сьогодні також втрачено, немає поки зв'язку з людьми, де були ці господарства на тимчасово окупованих територіях?
Ні, немає зв'язку. У нас була і програма по зарибленню. Особисто їздив з обласного бюджету, спеціального фонду, виділялися кошти на зариблення. Я їздив в Донецьку область за мальком. І ми в Каховське водосховище, і Запорізьке водосховище привозили і запускали мальок риби. На жаль, зараз, хоча от далі будемо говорити, є передбачено в державному бюджеті, який прийнятий буквально в цьому місяці, там 4,9 мільярди на підтримку та розвиток АПК, агропромислового комплексу України. І там будуть три напрямки. Перший напрямок – це відшкодування вартості, 1 мільярд передбачено відшкодування вартості закупленої сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. 2 мільярди передбачено на витрати, які пов'язані з розмінуванням територій, полів, промислових підприємств, не тільки сільськогосподарських підприємств. І третій напрямок – це основні напрямки, там всього 8 напрямків підтримки різні. І третій напрямок – це державна програма «Доступні кредити» називається, 5, 7, 9%. На міністерстві можна зареєструватися сільськогосподарське підприємство, що було, Які приміщення, поголів'я, яке було, велика худоби, свині, птиці, все це фіксується і можна напряму, навіть не через департамент агропромислового розвитку нашого, зареєструватися на сайті Міністерства аграрної політики.
На сьогодні, хоча б в середньому через повномасштабну війну, так, скільки збитків зазнала тваринницька галузь нашої області, хоча б в середньому в грошовому еквіваленті?
По великій рогатій худобі я можу назвати більше 1 мільярда гривень. По свиням більше 2 мільярдів гривень. За молоко втрачене, розбиті ферми більше 2 мільярдів. За яйця, за виробництво яєць, те, що було, і те, що ми зараз маємо. Це всього більше 11 мільярдів гривень понесли втрати внаслідок російської агресії.
Перед ефіром ми з вами трошки вже згадали за бджолярів загалом нашої області. На сьогодні, чи є бджолярі на підконтрольній території України, так в нашій області, які продовжують свою діяльність?
Звичайно, є. У нас є у кожному районі так називаємо громадські організації, асоціації бджолярів. І в області є благодійна організація бджолярів в області. Вони на підконтрольній території працюють. І, ну, була, я нагадаю, що була державна підтримка у 2020 і 2021 році. У 2019-2018 роках фізичним особам населенню була державна програма за вирощування молодняка великої худоби, за телят. Коротше. А в 2020-2021 роках була державна підтримка за утримання бджолосімей, тобто пасічників. І наша Запорізька область в трійці лідерів по Україні була по отриманню відшкодувань за утримання бджолосімей. Якщо в 2020 році більше 6 мільйонів гривень було виплачено, нараховано і виплачено бджолярам, там по розрахунку 200 гривень за одну бджолосім'ю. І зверталися від 10 бджолосімей, хто утримував. То у 2021 році більше 12,7 мільйона гривень було нараховано і виплачено. Це безповоротня дотація відшкодування за утримання бджіл. Коли почалась війна, багато дзвінків було від бджолярів, чи буде працювати програма. Ну, кажу, поки війна не закінчиться, ніяких програм поки не буде. У нас були програми державної підтримки не тільки бджолярів і фізичних осіб за телят, за бджіл, а й юридичним особам. Наша обласна була програма підтримки і розвитку галузі молочного скотарства. З обласного бюджету ми платили по 5 тисяч гривень за приріст поголів'я корів. Там умова була протягом наступних 2 років не скорочувати поголів'я. І ми щорічно майже Ми повністю вибирали ці кошти. Це було до 2020 року. І державна програма була підтримки фермерських господарств, там платилися кошти, хто в фермерське господарство утримували корів. За приріст корів юридичним особам сільгосппідприємства отримували корів. За утримання овець, там більше 6 мільйонів отримали. І за купівлю племінного поголів'я великорогатої худоби, свиней також була підтримка з боку держави. Спермопродукції також відшкодовувала держава. Оця підтримка була вагома. Ми тільки в 2021 році більше 20 мільйонів нарахували і виплатили ці підтримки. Зараз от заплановано на 24 рік через Український фонд підтримки фермерського господарства буде виплачуватися по 3100 гривень за гектар сільськогосподарських угідь і за утримання корів, там від 3 до 100 корів по 5300 гривень будуть через Український фонд фермерських господарств будуть нараховуватися. Отакі будуть програми. Поки, ну, там по садівництву, по зрошуванню, по аквакультурі, оце ж рибництво, теж передбачені кошти державної підтримки. Це на 24 рік. І ще також міжнародні організації, там по 3000 доларів, ну, в перерахунку Національного банку на гривні по курсу, будуть отримувати, хто постраждав від російської агресії, також для підтримки сільського господарства.
А яка зараз тенденція загалом спостерігається в області? Тобто власники, які отримують чи велику рогату худобу, чи, наприклад, птицю, овець, кіз, будь-яку, так, будь-який вид худоби. Тенденція на скорочення, чи, скажімо так, утримують на тому рівні, який є, не скорочують поголів'я?
Зараз поки не скорочують, слава Богу, не скорочують поголів'я, поки утримують на тому рівні, який є, що юридичні особи, фермерські господарства, особисті селянські господарства, фізичні особи поки на тому рівні.
А які на сьогодні ринки збуту? Оскільки логістика також була змінена через повномасштабну війну, куди можуть збувати? Це лише внутрішній ринок області, внутрішній ринок України, чи навіть може бути і експорт?
Яйця у нас і на експорт ідуть, а так в межах області і за межами області. І молоко, і молочна продукція виробляється, і збирають молочну продукцію не тільки в Запорізькій області збирають молоко, а й Дніпропетровську область, Кіровоградську, Полтавську і навіть Харківську.
Після підриву окупантами Каховської гідроелектростанції ми бачимо, що частина полів вже не зрошувалась, тобто води було недостатньо, і так само це ж кормова база для худоби. Чи є зараз дорожчання кормів для худоби, власне, і чи був дефіцит?
Дефіциту не було, а здорожчання було, звичайно. Ну, в основному Господарства, які заготовляють силос, кукурудзу вирощують, заготовляли силос, сінаж, сіно, солома і концентровані корми.
А води, власне, достатньо води для утримання худоби, тому що вода так само потрібна не лише для того, щоб виростити кормову базу, а й для утримання.
Достатньо. Скважини пробивали. І ось рядом сусіди, Марганецька птахофабрика, звернулися до нас з листом, і наш горводоканал, облводоканал заключили з ними договора і продавали їм воду для тих же ж курей і так далі, вирощування. І там у них був дефіцит з водопостачанням. Він і зараз йде. І зараз в планах до Нового року по території, з-під контролю нашої території буде побудовано водовід на Марганець, на Нікополь, із Дніпра. Там такі дві труби, я був на цій будівлі, по 80 сантиметрів кожна труба, закапують і будується цей водогін.
На сьогодні наскільки рентабельно займатися тваринництвом в нашій області, в тій частині, яка підконтрольна Україні?
Десь в пределах до відсотка рентабельності 8, 10 до 12%. Саме рентабельне – це птахівництво і свинарство. Саме менше, звісно, звичайно, велика рогата худоба. Тут треба подоїти, де двохкратна дойка, де трьохкратна дойка, прив'язані люди до великої рогатої худоби, до виробництва молока. Тут менш рентабельно, але не збиткове. Саме основне, що люди працюють і ціни, ті, які вони збувають свою продукцію, не збиткові. І оті, що виробляють молоко, вони продають поки на молочні заводи, молокозаводи, маслозаводи і Дніпропетровську області, у нас на підконтрольній території планують самі переробляти. Це в планах у них буде більше <laughs> вигоду отримувати після, якщо будуть самі створювати переробку того ж молока. Ті ж сири, те ж масло, сметана будуть виробляти самі.
На перших днях війни був такий дуже ажіотаж і серед покупців, що молоко потрібно було кудись збувати. Тому, щоб не виливати його, ми вирішили, що потрібно щось швидко-швидко щось робити. І тому вже в лютому, 22-го даже, і початок березня, ми почали просто робити там, переганяти його через сепаратор, сепарувати, вершки робити, там кисломолочний сир, ну те, що всі роблять, те, що всі знають, як виробляється. Ну, а потім зрозуміли, що потрібно далі двигатися. І тому почали далі двигатися. Да, кожен день, звісно, приходять мислі, що завтра цього може не стати, але ми все ж таки сподіваємося, що все буде добре і що ми переможемо. Ми робимо м'які сири, ми робимо трохи напівтверді, пробуємо робити тверді сири вже в закладки. Молоко наше, наших коров, наші корови порода джерсі. Воно свіже, здоєне, тільки охолоджене, і воно одразу приїжджає сюди на сироварню, і ми виробляємо сир. Десь около 16 видів сирів ми робимо.
Це вже не коробочки, це вже не гараж, це вже така ферма, міні-ферма кліткового утримання, бройлера, про яке я мріяла. Ми з чоловіком мріяли про те, щоб бути завжди разом. Хочемо виготовляти самі комбікорми, тому що ми дуже від них залежимо. Дуже хочемо залишати ціни. Ціни у нас такі, як були до повномасштабної війни. І у нас багато замовляють живою вагою, тобто приїжджають, беруть навіть отакі. От зараз їм 22 дня. Це вже така курка, яку можна посадити в сарай. Їй не треба якийсь такий догляд, вона може вже їсти, в принципі, і зерно, просто що вона буде по-іншому набирати вагу і так далі. Мене замовники дуже багато таких просто подвір'я домашні, які купляють от такі, які вже не потребують там температурного режиму якогось, які вже мають жити просто в звичайному там сараї, подвір'ї, і дорощують люди самі. 1000 курчаток.
Клітки ми робимо самі. В цьому приміщенні це старі клітки, там ми зараз робимо клітки в іншому приміщенні. Це курчата, яким 22 дні, про які розповідала, що можна їх і в сараї. В них автоматична напувальна система зроблена капельна, тобто це баки, в яких водичка, і де вони вже самі п'ють, скільки вони хочуть. Дуже, ну, як на мене, я в цій системі спробувала, дуже зручно, що піддонами прибираєш після них, і їжа, вони самі рахують, скільки їм треба, головне, щоб завжди було. Світло горить і вдень, і вночі, там є перерви на те, щоб світла не було. Ну, це бройлер, в нього задача їсти, тому що це м'ясна порода. Зараз ми дуже гарно співпрацюємо з хлопцями. Це Василівська інкубаційна станція, як вони втратили там все, на жаль. І вони перемістилися в Дніпропетровську область і нам привозять курчат. І, ну, знаєте, в мене трошки зараз на інкубацію не вистачає рук, і я можу собі дозволити купляти поки що в них, знаєте, і цим саме допомогти їм трошки. Я знаю, що їм потрібні ці замовлення для того, щоб теж тримати свій бізнес, навіть тоді, коли забрали в них і все там втратили.
Ми зараз підготували проект нашої обласної комплексної програми підтримки та розвитку сільського агропромислового комплексу Запорізької області. І ми там передбачили як і по рослинництву, так і по тваринництву. Зокрема, підтримку тих, хто будуть організовувати і вступати в кооперативи. Кооперативи в нас були, але вони всі на тимчасово окупованій території. І ми запланували відшкодовувати оцим членам кооперативу за закупівлю доїльних установок. Це навіть програма була, державна програма виплачувалась. Там до 10 тисяч гривень 50% вартості цієї доїльної установки. І ми це включили В нашу цю програму. Вона на 24-й, на 5 років розрахована, до 28-го року. І оця підтримка буде здійснюватись з обласного бюджету.
Це в майбутньому 2024-му вона вже запрацює, так?
Да. Да, зараз підготовлений проект. Коли він буде ж прийнята ця програма, вона запрацює. Ну, надіємося. Надіємось на краще. Взагалі на 5 років 2 мільйони розраховано. По 400 тисяч на кожний рік.